Ви знаєте, я хочу розповісти історію. Якось до мене, я отам сиджу на гальорці, підійшов президент Зеленський. Вперше він взагалі вийшов на оцю в зал, і взагалі, здається, в перший раз президент покинув своє місце, пішов і каже мені: ніколи не переходьте зі мною на особистості. Ну, це його був такий меседж. Доведеться перейти. Бо поки українці сидять без світла, без тепла, друзі Зеленського, які пограбували енергетику, сидять в теплі, в них тепло, на пляжі, на теплому морі, в них все гаразд. Я розумію, що і в Зеленського все гаразд. А в людей нема ні світла, ні води, ні тепла. Це божевілля. Просто божевілля, як люди сьогодні виживають. І божевілля, що зараз відбувається в Верховній Раді. Подивіться, з нами прем'єр-міністр. Ну невже ви, шановна пані прем'єр-міністр, не хочете вийти на трибуну і попросити час, сказати: шановний парламент України, а саме головне, шановні громадяни України, я хочу розказати вам, що відбувається, що ми робимо, що ми плануємо зробити, щоб вас врятувати. Ми просимо, давайте, будь ласка, давайте дамо 10 хвилин прем'єру, давайте 20. Ну невже ви, ну зверніться зараз до нас. Скажіть, ну вам не скаже ні голова Верховної Ради, вам не скаже ні жоден депутат. Вийдіть, будь ласка. Те, що ви переводите Шмигаля черговий раз кудись туди-сюди, це, звісно, класно, але від цього ні тепла, ні світла не з'явиться. Ми хочемо від вас почути, що робиться. Ну невже не можна вийти і 10 хвилин розповісти нам, і 10 хвилин дати відповіді на питання, і піти? Присвятіть 20 хвилин громадянам України, яких ні тепла, ні світла, ні води, нічого. Ми хочемо знати, що відбувається. Будь ласка, зверніться до людей. Вимагаю цього.